Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Є три горішки для Попелюшки, а є десять обманів для Путіна. Путін поскаржився, поскаржився, що його НАТО просто це прокляте, трикляте, тисячу і один раз вводить в оману негодники.
Просто анклав такой начали создавать. Обманули десять раз подряд, обманули нас по поводу нерасширения НАТО. Но все это вместе просто не оставило нам никаких шансов.
Обманули його. А в червні дві тисячі двадцять першого року Путін так-то сам зізнався, що в них там вся країна повні... Давайте згадаємо.
Вы молодец. Правильно. Обманули на четыре кулачка.
Ось, ось в такій високій дипломатичній манері тоді, в червні дві тисячі двадцять першого, шістдесятивосьмирічний президент Російської Федерації Путін вже почав цю свою шарманку обмана. І в розмові з журналістом американської телекомпанії ен бі сі Кіром Сімонсом влітку двадцять першого року він звинуватив не лише те, що Україна бомбить Донбас і в стягуванні військ на Донбас, але й викрив НАТО. Теорію заговора в порушенні домовленостей проти не розширення альянсу на схід. А, ну, Путіна нічого не виходить, тому що нравиться, не нравиться, НАТО розширяється, не красавець Путін. За словами Путіна, колишньому генсеку Ц К К П Р С Мішки Горбачову усно обіцяли, що не буде розширення НАТО на схід. Бачите, обіцяли. Обіцять не значить жениться. Не знав Горбачов чи що. Ну і де, каже Путін, ці обіцянки? Дві хвилі розширення. І це ж було в якому двадцять першому році, да? А тут ще й Фінляндія, а тут ще Швеція, а тут і Україна може на черзі. Боже, що робиться? Обман на обмані, обманом поганяє. І тоді на запитання американського журналіста, де була письмово закріплена ця обіцянка, Путін і відповів, оце що правильно, обдурили на чотири кулачка. І сказав, що все буде закріплювати на папері. Може, в нього звідти і стрес, що він все любить на папірцях і бумажках, що він от просто на НАТО вело його в стрес, ужас і кошмар. Тим часом Україну також неодмінно запросять до НАТО на певному етапі. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, відповідаючи на питання про можливу конфронтацію між країнами, між Росією і НАТО в разі просування членства України в Альянсі, заявив, що будь-яка країна має суверенне право обирати свій власний шлях. Про це він сказав в інтерв'ю нашим колегам із Fox News і зазначив, що НАТО якраз і створювався як альянс, який повинен запобігти війні. Почуємо.
Я з Норвегії, ми межуємо з Росією. Коли Норвегія стала членом НАТО, то Радянський Союз називав це провокацією. Це не було провокацією, це право кожної суверенної нації обирати власний шлях. Це право є у Норвегії, воно є у Швеції, Фінляндії, а також в Україні. Сьогодні це Україна, завтра це може бути Тайвань. Тому це гарна справа для нас, для США, підтримувати Україну, а також на певному етапі запросити їх стати повноцінним членом Альянсу.
Очільник НАТО наголосив на потребі продовжити американську підтримку Києва, оскільки це істотно послаблює потенціал Росії, а кошти, які виділяються з американського бюджету, використовуються ключовим чином у Сполучених Штатах, адже йдуть на закупівлю американської зброї. НАТО має підготуватись тим часом до ракетних атак Російської Федерації по об'єктах по всій Європі. Генерали закликають створити щось типу воєнного Шенгену, хоча зараз Російська Федерація зосереджена на війні в Україні, країни Заходу вже стурбовані тим, що країна-агресорка може зазіхнути на безпеку інших країн Європи. Бачите, прокидаються. Як пише The Times, НАТО доведеться підготуватися до можливих ударів Росії по об'єктах по всій Європі, зокрема в Німеччині, якщо Москва розпочне війну проти Альянсу. Про це попереджають високопоставлені генерали. Генерал-лейтенант Олександр Софранк, командувач військового логістичного центру НАТО в Німеччині, закликав союзників спростити бюрократичні процедури, оце недовго запрягати, які зараз ускладнюють переміщення військ та техніки. Також потрібно дозволити країнам використовувати військову техніку та спорядження одна одної в період кризи. Якщо ми порівняємо війну і операції десятирічної чи п'ятирічної давнини, то зрозуміємо, що маємо визнати, що і за тилові райони буде вестися жорстка боротьба. Ми повинні припускати, що агресор буде використовувати весь спектр некінетичної сили для того, щоб зруйнувати лінії зв'язку, в тому числі і в тилу, наголошує Сольфранк. Лідери країн Альянсу переконані, що мають обмежений час, щоб зміцнити свою оборону. Вони сподіваються узгодити введення воєнного Шенгену, такої собі системи, яка дозволить військовим конвоям вільно пересуватися територію країн НАТО до саміту у Вашингтоні, який, нагадаю, вже не за горами, який у липні. У нас теж є очікування від цього саміту. Будемо сподіватися, що вони виправдаються, бо очікування від Вільнюського саміту дещо були, звісно, не такі, але теж непогано. Гарантії безпеки затвердили. Бачимо, що зараз починаємо їх підписувати, аби лише вони були ефективні і дієві з обох, з усіх сторін.